О, картоплі нема. Принесеш?
А вже ж, а спина щось прихопило.
Нагадую, мазь з живокостом доктора Тайса, і знов стаєш до роботи.
Мазь з живокостом. Німецька мазь від болю у суглобах та м'язах.
Опа! Живокост повертає рух.
Від болю у суглобах та м'язах. Натуральна мазь з живокостом від доктора Тайса. Заощаджуйте, купуючи великий об'єм мазі 100 грамів.
Виявляється, кожна третя жінка у віці за 50 страждає від неконтрольованого сечовипускання. Я мала цю проблему. Мені допоміг Феміност Уро.
Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням вдень і вночі.
Тепер я почуваюсь впевнено.
Феміност Уро. Сечовипускання під контролем.
Хочете прокидатися відпочилими та повними сил, але від старого матраца постійно болить все тіло, а на дивані як не крутись, не можете знайти зручне положення? Вам необхідно покращити своє спальне місце. Зустрічайте новинку від експертів Матрац ТВ – Матрац Стопер Каспер Ортолайт. Миттєве вирішення проблеми незручного дивана або старого матраца за вигідною ціною. Усього за 999 гривень. Старі дивани, нерівні матраци, пружини, що стирчать – все це у минулому. Матрац Стопер Ортолайт. Ваш глибокий здоровий сон. Усього за 999 гривень. Це просто неймовірно. Матрац Каспер Ортолайт якісно і зовсім недорого перетворить будь-який диван або старий матрац на комфортне ліжко, заповнить і згладить усі нерівності та дефекти, подарує здоровий, глибокий сон. Вам не доведеться купувати новий матрац або навіть нові меблі, адже матрац Стопер Каспер Ортолайт – це готове оптимальне рішення від експертів Матрац ТВ. Завдяки високощільній піні з ортопедичними властивостями матрац рівномірно розподіляє тиск, адаптується до контурів вашого тіла та забезпечує відмінну підтримку. А добротний жакардовий верх зі 100% бавовни прослужить вам довгі роки. Для надійної фіксації передбачено еластичні стрічки. Це ж так зручно. Матрац Стопер Каспер Ортолайт підійде як для двоспального, так і для звичайного ліжка, а також дивана і навіть крісла ліжка чи тахти. Адже на вибір у вас декілька стандартних розмірів ширини та два варіанти довжини. Ви точно підберете свій. Також матрац – відмінне рішення для дачі, гуртожитку або орендованої квартири. Його можна згортати та легко перевозити. А ще це повноцінне додаткове спальне місце. Просто розстеліть матрац Стопер на підлозі. Забудьте про божевільні витрати на нові меблі. Забудьте про громіздкі, дорогі матраци. Замовляйте матрац Стопер Каспер Ортолайт за спеціальною акційною ціною усього 999 гривень. Матрац Стопер Каспер Ортолайт. Ваш здоровий сон та миттєве оновлення меблів за вигідною ціною. Телефонуйте.
Все ще шукаєте якісне взуття на зиму, та ще й за вигідною ціною? Представляємо абсолютний бестселер – теплі та зручні ботинки «Комфорт Норд» від Розпакуй ТВ. Ботинки «Комфорт Норд» підходять і чоловікам, і жінкам. На вибір універсальні чорне, сіре і синє забарвлення. Розмірний ряд від 36 до 46. Виготовлені з водонепроникної і зносостійкої тканини, яка утеплена термоізоляційним шаром з пінного поліуретана. А всередині тепле, дихаюче екохутро. Сміливо носіть ботинки і в дощ, і навіть у 30-градусні морози. Завдяки широкому отвору ботинки підійдуть для ноги з будь-якою повнотою та підйомом. Застібка липучка щільно зафіксує взуття на нозі, а гнучка підошва, що не ковзає, з амортизуючою вставкою, зменшить навантаження на ноги. Тисячі покупців оцінили якість ботинок «Комфорт Норд». Замовляйте і ви теплі, стильні і неймовірно зручні ботинки усього за 799 гривень. Телефонуйте! Хіт продажів від Розпакуй ТВ. Універсальні чохли для автомобіля «Автокейс» зі знижкою. Усього 999 гривень. Чохли для автомобіля «Автокейс» захистять сидіння автомобіля від забруднень, передчасного зношування і перетворять тьмяний і занедбаний салон автомобіля на модний і стильний. У комплект входять два чохли для передніх сидінь, чохол для заднього сидіння, 5 чохлів для підголовників і зручна сумка для транспортування. Виготовлені чохли з інноваційної брудовідштовхуючої тканини «Вінлюкс», що складається з трьох шарів: дихаючого мембранного шару, шару гіпоалергенного волокна і водовідштовхуючої сітки з вініловими нитками. А завдяки універсальному розміру авточохли підійдуть для будь-яких сидінь. При необхідності їх можна швидко зняти, щоб почистити або випрати. Вам більше не доведеться витрачатися на хімчистку автосалону. Оновіть салон свого автомобіля. Замовляйте комплект універсальних автомобільних чохлів «Автокейс». Усього за 999 гривень. Чохли «Автокейс». Те, що потрібно для вашого автомобіля. Телефонуйте.
Коли мене спіткає біль, світ втрачає свої фарби.
Мене все починає дратувати.
Зручного моменту для болю не існує, але є жовтий крем Долгіт. Крем Долгіт допомагає усунути біль та має протизапальну дію. Долгіт – єдиний жовтий крем при болю у суглобах.
Все добре. Я почуваюся прикутою до стільця.
Мене все починає дратувати.
Зручного моменту для болю не існує, але є жовтий крем Долгіт. Крем Долгіт допомагає усунути біль та має протизапальну дію. Долгіт – єдиний жовтий крем при болю у суглобах.
Все добре.
Доки вся країна виборює майбутнє, запрограмуй своє місце в ньому. Тримай шанс, що випадає лише раз. IT Generation – це програма Мінцифри та партнерів для абсолютно безоплатного навчання IT-професій. Отримай професію майбутнього та стань бійцем цифрового фронту, щоб забезпечити міцний економічний бекенд і особистий апдейт. Подавай заявку просто зараз. IT Generation – шанс на велике майбутнє.
Кляті східці. Вже ноги не ходять, задихаюся.
Сусіде, чекайте, я дожену. Що, здоров'я немає?
Та яке там здоров'я на шостому десятку?
І я так думав, доки не спробував Геровітал.
Геровітал Плюс – фітовітамінний комплекс, що дбає про серце та зміцнює організм. Геровітал Плюс – гарне самопочуття, активне життя.
Щодня о 20-й.
Я вітаю вас.
На годиннику 8 вечора.
Ми з марафону.
Дивіться підсумковий випуск єдиних новин.
Найголовніше про Україну і з Україною.
Разом про головне.
Найзапекліші бої в Гостомелі були саме тут.
Всі висновки та прогнози.
Ще одна доба героїчного протистояння.
Разом перемагаємо.
Марафон «Єдині новини».
Щовечора о 20-й.
Разом ми сила.
Дякуємо за довіру. Разом переможемо.
Єдині новини.
Виявляється, кожна третя жінка у віці за 50 страждає від неконтрольованого сечовипускання. Я мала цю проблему. Мені допоміг Феміност Уро.
Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням вдень і вночі.
Тепер я почуваюсь впевнено.
Феміност Уро. Сечовипускання під контролем.
Ми сильна, квітуча країна. Хай ніщо не завадить нам вільно дихати. Алергійне місце в нашому житті. Ельцет – ефективний засіб від алергії. Ельцет. Коли мене спіткає біль, світ втрачає свої фарби.
Мене все починає дратувати.
Зручного моменту для болю не існує, але є жовтий крем Долгіт. Крем Долгіт допомагає усунути біль та має протизапальну дію. Долгіт – єдиний жовтий крем при болю у суглобах.
Все добре. Фуцис – трикутне рішення від молочниці. Адже є проблеми, про які не говорять. І найголовніше – знайти спосіб їх рішення. Фуцис – просте та ефективне лікування молочниці.
О, картоплі нема. Принесеш?
А вже ж, а спина щось прихопило.
Нагадую, мазь живокостом доктора Тайса і знов стаєш до роботи.
Мазь з живокостом. Німецька мазь від болю у суглобах та м'язах.
Опа!
Живокост повертає рух.
Від болю у суглобах та м'язах. Натуральна мазь з живокостом від доктора Тайса. Заощаджуйте, купуючи великий об'єм мазі 100 грамів.
Кляті східці. Вже ноги не ходять, задихаюся.
Сусіде, чекайте, я дожену. Що, здоров'я немає?
Та яке там здоров'я на шостому десятку?
І я так думав, доки не спробував Геровітал.
Геровітал Плюс – фітовітамінний комплекс, що дбає про серце та зміцнює організм. Геровітал Плюс – гарне самопочуття, активне життя.
Надмірні прояви клімактеричного синдрому, припливи, дратівливість, безсоння. Зінтаго – рослинний сироп комплексної дії сприяє поліпшенню самопочуття жінок під час менопаузи. Зінтаго сироп сприяє зменшенню проявів клімактеричного синдрому. Зінтаго.
Кляті східці. Вже ноги не ходять, задихаюся.
Сусіде, чекайте, я дожену. Що, здоров'я немає?
Та яке там здоров'я на шостому десятку?
І я так думав, доки не спробував Геровітал.
Геровітал Плюс – фітовітамінний комплекс, що дбає про серце та зміцнює організм. Геровітал Плюс – гарне самопочуття, активне життя.
Ми сильна, квітуча країна. Хай ніщо не завадить нам вільно дихати. Алергійне місце в нашому житті. Ельцет – ефективний засіб від алергії. Ельцет.
Виявляється, кожна третя жінка у віці за 50 страждає від неконтрольованого сечовипускання. Я мала цю проблему. Мені допоміг Феміност Уро.
Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням вдень і вночі.
Тепер я почуваюсь впевнено.
Феміност Уро. Сечовипускання під контролем.
Ми сильна, квітуча країна. Хай ніщо не завадить нам вільно дихати. Алергії не місце в нашому житті. Ельцет – ефективний засіб від алергії. Ельцет таблетки для дорослих та дітей від 6 років, а від 2 років Ельцет сироп. Кусум.
О, картоплі нема. Принесеш?
А вже ж, а спина щось прихопило.
Нагадую, мазь живокостом доктора Тайса і знов стаєш до роботи.
Мазь з живокостом – німецька мазь від болю у суглобах та м'язах.
Опа! Живокост повертає рух.
Від болю у суглобах та м'язах. Натуральна мазь з живокостом від доктора Тайса. Заощаджуйте, купуючи великий об'єм мазі 100 грамів.
Проблемні місячні, затримка, нерегулярний цикл, рясні або мізерні місячні, міжменструальні виділення. Зінтаго – рослинний сироп комплексної дії для нормалізації менструального циклу. Зінтаго сироп сприяє налагодженню менструального циклу. Зінтаго.
Якщо алергія, препарат Цетрин допоможе звільнити дихання та позбавитись свербіння в очах і сльозотечі. Цетрин прицільно блокує рецептори гістаміну та зазвичай починає захищати від алергії вже через 20 хвилин. Цетрин діє в центрі алергії.
Фуцис – трикутне рішення від молочниці. Адже є проблеми, про які не говорять, і найголовніше – знайти спосіб їх рішення. Про це не говорять, цим користуються. Фуцис – просте та ефективне лікування молочниці. Фуцис.
Що робити, якщо ви опинились під завалом будинку? Оцініть навколишнє середовище. Покличте про допомогу, повідомте, де ви знаходитесь. Спокійно почекайте, поки розберуть завал. Якщо вас ніхто не чує, спробуйте вивільнити руки та ноги. Якщо не впевнені в своїх силах, терпляче кличте на допомогу. Якщо є можливість, скористайтеся телефоном. Стукайте по трубах, батареях опалення. Якщо ніхто не чує, обережно розберіть завал. Намагайтеся не зачепити те, на чому все тримається. Звільнившись, огляньте себе. За можливості надайте собі першу медичну допомогу. Якщо ви знаєте імовірне місце знаходження постраждалих під завалами, повідомте його рятувальникам. Ваша допомога може врятувати життя.
О, картоплі нема. Принесеш?
А вже ж, а спина щось прихопило.
Нагадую, мазь живокостом доктора Тайса і знов стаєш до роботи.
Мазь з живокостом – німецька мазь від болю у суглобах та м'язах.
Опа! Живокост повертає рух.
Від болю у суглобах та м'язах. Натуральна мазь з живокостом від доктора Тайса. Заощаджуйте, купуючи великий об'єм мазі 100 грамів. Щоб швидше допомогти від болю в спині, потрібна потужна дія проти болю. Доларен Гель приходить на допомогу та полегшує біль. Доларен Гель – сила проти болю.
Виявляється, кожна третя жінка у віці за 50 страждає від неконтрольованого сечовипускання. Я мала цю проблему. Мені допоміг Феміност Уро.
Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням вдень і вночі.
Тепер я почуваюсь впевнено.
Феміност Уро. Сечовипускання під контролем.
Надмірні прояви клімактеричного синдрому, припливи, дратівливість, безсоння, Зінтаго. Рослинний сироп комплексної дії сприяє поліпшенню самопочуття жінок під час менопаузи. Зінтаго сироп сприяє зменшенню проявів клімактеричного синдрому. Зінтаго.
Кляті східці. Вже ноги не ходять, задихаюся.
Сусіде, чекайте, я дожену. Що, здоров'я немає?
Та яке там здоров'я на шостому десятку?
І я так думав, доки не спробував Геровітал.
Геровітал Плюс – фітовітамінний комплекс, що дбає про серце та зміцнює організм. Геровітал Плюс – гарне самопочуття, активне життя.
Ми сильна, квітуча країна. Хай ніщо не завадить нам вільно дихати. Алергійне місце в нашому житті. Ельцет – ефективний засіб від алергії.